Привіт, друзі! Для тих, хто скучив за моїми відео і хоче разом зі мною розбирати завдання з підручника Олександра Істер «Математика для 10 класу», і для тих, хто просив мене подивитися ці завдання і присвячується це відео. Сьогодні ми з третього розділу «Похідна та її застосування» з 19-го параграфу «Фізичний і геометричний зміст похідної» подивимось розв'язок прикладів 19, 13, 14 і 19, 17 і 18. Тобто всього буде 4 приклади з алгебри. І так, вперед. Приклад 19.13 має умову на графіку функції fx дорівнює х квадрат. Знайдіть точку, у якій дотична до цього графіка утворює з даним напрямом осі абсцис кут 135 градусів. Коли ми з вами вже розглядаємо застосування похідної, то ми знаємо, що щоб знайти кутовий коефіцієнт дотичної до певного графіка в певній точці х0, то цей кутовий коефіцієнт дорівнює похідній цієї функції в цій точці. І ще нам відомо, що похідна в цій точці не тільки дорівнює кутовому коефіцієнту, а й дорівнює тангенсу кута, який утворює дотична з додатнім напрямком осі абсцис. Тобто, якщо у нас уже в задачі відомо, що дотична цього графіка утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут, то це значить, ось цей кут фі нам уже відомий. Тобто в завданні у нас є кут 135 градусів. Ось цей кут, який дотична утворює з вісю ОХ. Ми відштовхуємось від того, що ми точку х0 не знаємо. Ми знаємо тільки кут, тобто х0 нам невідоме. Но ми же можемо підставити формулу, яку ми знаємо, що похідна в точці дорівнює тангенсу фі. Так, якщо ми замість фі підставимо наш кут 135, ми отримаємо рівняння і знайдемо цю точку, в якій саме дотична утворює ось цей кут. Тому починаємо з того, що знайдемо похідну заданої функції просто, без х0, а просто f' від x дорівнює. Похідна від функції степеневої х квадрат – це 2х, степінь переноситься наперед і потім степінь на одиничку зменшується. Все, ми записали рівняння похідної. Тепер же ми підставляємо в похідну х0, але ми його не знаємо, але ми все одно підставляємо, щоб отримати рівняння відносно х0 і знайти його. Тому ми пишемо, що це f' від х0 дорівнює і вказуємо, що це 2, і замість х ставимо х0. Записали. А тепер все це дорівнює ще тангенсу 135 градусів, тому що по умові задачі якраз цей кут у нас фі і дорівнює 135 градусів. Просто він у нас не гострий, а тупий. Тобто ця дотична буде ось таким чином приблизно розміщена і утворювати ось такий кут, який у нас не гострий, а тупий. А тепер давайте попрацюємо з тангенсом 135 градусів, тому що це не табличний кут. І тоді тангенс такого кута 135 градусів треба розкласти на суму таких кутів, які можна взяти з таблички тригонометричних значень і застосувати формулу зведення. Отже, я бачу, що 135 – це 90 плюс 45. І тоді у нас наша формула перетворюється в формулу зведення. А це ми з вами також в цьому році вивчали по математиці. І давайте згадаємо, що ж таке тангенс, які він має знаки, бо це важливо, тому що тут треба не заплутатись знаками. Якщо ми розглядаємо тангенс в одиничному колі, функцію тангенс, то у нас плюс буде ось тут, мінус ось тут, плюс ось тут, мінус ось тут. Отже, тангенс і котангенс чередує свої знаки з плюса, і так потім, чергуючись, вони міняються до мінуса. Тепер же, якщо ми працюємо з формулою зведення, то подивіться, ми стаємо на додатню піввісь ікса, проходимо 90 і плюс 45 попадаємо в яку чверть? В другу чверть. В другій чверті, що з тангенсом? Він від'ємний, значить, ми ставимо вже мінус. А тепер дивимося, якщо ми проходимо 90 градусів і 270, то функція міняється на кофункцію, значить, уже тангенс стає котангенсом. І далі записуємо кут 45 градусів. Отже, ось таким чином, згадавши знаки функції тангенс і формули зведення, ми знайшли, що це вже тригонометрична функція від кута, який заданий в табличці. А оскільки тангенс 45 одиничка, то і котангенс 45 одиничка, але ось цей мінус говорить про те, що тут буде мінус 1. Отже, тангенс 135 дорівнює мінус 1. І тоді ми випишемо це рівняння, просто записавши 2х нульове дорівнює, і ось тангенс ми вже з вами розрахували, це мінус одиничка. Все, залишилось виразити х нульове, це і буде та точка, ось вона точка х нульове, в якій саме дотикається дотична до графіка. Тоді х нульове з цього рівняння це буде мінус 1 друга. Або якщо перевести в десятковий дріб, мінус 0,5. І той, і той запис правильний. Знаючи кут, можна ще й підставляти от в дану рівність цей кут і визначати х нульове. Наступним прикладом підкріпимо цей розв'язок. Схожий приклад. На графіку функції f від x дорівнює корінь із x, знайдіть точку, якій дотична до цього графіка утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут 45 градусів. Отже, кут гострий, кут 45 градусів, і ми знаємо, що φ дорівнює 45 градусів. Отже, це так, як на малюнку приблизно. Це кут, який утворює дотична з віссю ОХ. Це відомо. Значить, ми вже в формулі можемо цей кут використовувати. Нам відома функція, але невідома точка. Треба знайти точку х0. Но ми можемо ж знайти похідну функції, вказати, що це х0, яке невідоме, і з рівняння його виразити. Отже, починаємо з того, що шукаємо похідну просто від х функції. Це буде степенева функція, яку можна представити як х в степені 1 друга корінь і взяти похідну. Тоді це буде 1 друга, тому що степінь 1 друга, Помножити на х, і ми одиничку від степеня віднімаємо, тобто 1 друга мінус 1 – це мінус 1 друга. А мінус 1 друга можна уявити, що це одиничка поділити, степінь від'ємний він іде в знаменник і стає додатнім, це х в степені 1 друга, але ми перепишемо 1 друга ось таким чином. Тобто похідну ми знайшли. Тепер ми повинні підставити точку х0, невідому нам, в цю похідну, тобто записати f' від х0 дорівнює. Тобто все так само, тільки замість х підставляємо х0, підставили. І все це дорівнює у нас, подивіться, тангенсу кута 45 градусів. Отже, дорівнює тангенсу кута 45, бо по умові задачі у нас якраз цей кут заданий 45. Тангенс 45 в табличці можна подивитись, це одиниця, тому маємо таке рівняння 1 поділити на 2 кореня х0, і це дорівнює одиниця. Тоді можна домножити на 2 кореня х0 і зліва і справа, і у нас буде одиничка дорівнює 2 корінь х0. А тепер ще виразимо просто корінь з х0, це дорівнює, на двіючку розділимо зліва і справа 1 друга. І щоб знайти цей корінь, треба піднести до квадрату зліва і справа, і це буде х0 дорівнює 1 четверта. Причому одне значення, бо під коренем від'ємного не може бути. Корня з мінус 1 четвертої ми взяти не можемо, тому слідкуйте за тим, що під коренем у нас більше або рівне нуля значення, тому якщо ми піднесемо до квадрату ліво і право, ми отримаємо 1 четверту. Отже, точка х0, яке рівне або 1 четверта, або 0,25, це та точка, в якій виходить, що проведена дотична до цієї функції під кутом 45 градусів. І ще два приклади розглянемо. 19.17. Знайдіть точки, в яких дотична до графіка функції певної паралельна прямій і от також певній прямій. Дивіться, якщо на графіку, давайте я трошки простіший свій намалюю, х в кубі у нас якась функція схематично, вона має ось такий вигляд схематично. І ми проведемо до неї дотичну в якійсь точці, наприклад, ось в цій точці, ми поки не знаємо цю точку х0, проведемо до неї дотичну, то ця дотична паралельна ще одній прямій. Дивіться, по-перше, якщо проведена дотична, то рівняння будь-якої дотичної – це y дорівнює kx плюс b, тобто кутовий коефіцієнт плюс якийсь коефіцієнт. І ми знаємо, що проведена ще пряма, яка паралельна цій дотичній, і в неї рівняння y дорівнює 12х мінус 17. Так от, дивіться, якщо ми знаємо, що дві лінії паралельні, то вони утворюють один кут з віссю ОХ. І тоді виходить, що якщо кут вказує нам про те, що тангенс кута – це кутовий коефіцієнт, то виходить, що якщо і кути тут рівні, то й кутові коефіцієнти для цих прямих рівні. Виходить, що якщо ми знаємо, що паралельна пряма має кутовий коефіцієнт 12 перед іксом, то значить і ось ця пряма, яка дотична до графіка y дорівнює х в кубі, також цей коефіцієнт дорівнює 12. Це виходить з того, що вони паралельні. Ще раз повторю, паралельні, значить кути утворюють рівні, кути рівні, значить кутові коефіцієнти рівні. А кутові коефіцієнти – це те, що вказано перед іксом в рівнянні прямої. Отже, виходить, що для нашого графіка х в кубі ми знаємо кутовий коефіцієнт k, який дорівнює 12. І тоді ми можемо, дивіться, користуючись ось цією формулою, що похідна в точці дорівнює k, записавши похідну через х0, знайти цю точку х0, тому що х0 ми не знаємо. Отже, починаємо з того, що записуємо похідну функції. Це степенева функція х в кубі, значить степінь переходить наперед, це буде 3х квадрат. Тоді ми підставляємо сюди х0 і маємо, що похідна від х0 дорівнює 3х0 в квадраті. Ми його поки не знаємо, але ми його шукаємо, це значення. І все це дорівнює, подивіться, k. А k ми сказали для даної дотичної 12, бо вона паралельна ось цій прямій. Отже, 12. Отже, вийшло таке рівняння, дивіться, 3х нульове в квадраті дорівнює 12. Розділимо зліва і справа на 3, отримаємо х нульове в квадраті дорівнює 4. І щоб знайти х нульове, дивіться, тут у нас під квадратиком може бути отут під квадратиком і додатнє, і від'ємне значення, бо і додатнє, і від'ємне в квадраті дасть додатнє. Отже, х нульове у нас виходить, що буде мінус 2, і х нульове дорівнює 2. Отже, в даному прикладі дві такі точки, питають задачі, знайдіть саме точки, не точку, точки, в яких дотична паралельна до цієї прямої. Отже, ми знайшли ці дві точки, це мінус 2 і 2. І ще один приклад розглянемо, 19, 18. Знайдіть точки, в яких дотична до графіка функції одиниця поділити на х паралельна прямій, ось такий заданий. І ми згадуємо, що графік функції, це не обов'язково малювати, це я вам просто пояснюю, звідки все це береться. Графік функції одиниця поділити на х, ось такий приблизно, десь тут вісь y. І ми знаємо, що якщо ми проведемо дотичну, до речі, їх буде дві, як ви бачите, то дотична вона буде під нахилом не вправо, а вліво. То якщо ми проведемо дотичну до графіка в якійсь точці х0, то рівняння дотичної, а оскільки це лінія, описується рівнянням таким: k помножити на х плюс b.
І ми знаємо, що є ще паралельна пряма, яка проведена до цієї дотичної, і вона має запис y дорівнює, ну давайте я поміняю місцями, це буде мінус 1 дев'ята х плюс 8. Виходить, що коефіцієнт, який стоїть біля х, ось тут мінус 1 дев'ята, і коефіцієнт, який в рівнянні дотичної, вони будуть рівні, тому що кут, який утворює дотична з віссю іксів, ось він кут, він буде рівний, бо ці дві паралельні прямі перетинають якби січну вісь ОХ, і кути утворюються рівні. А якщо кути рівні, подивіться, якщо кути рівні, то це значить фі рівне, тоді тангенс рівний, тоді к рівне. Отже, якщо ми знаємо, що паралельна пряма має рівняння ось таке, і ми знаємо коефіцієнт біля х – це мінус 1 дев'ята, то для паралельної лінії k буде таке ж саме, значить k ми тоді знаємо і для дотичної це мінус 1 дев'ята. З цього і будемо виходити. А тепер використовуємо формулу, коли, знайшовши похідну, ми прирівнюємо її в якійсь точці ось цьому коефіцієнту k, який ми визначили, що дорівнює мінус 1 дев'ята. Отже, знаходимо спочатку похідну f' від х дорівнює. Це х якби в мінус першому степені і шукаємо похідну. Тоді мінус 1 наперед і мінус 1 мінус 1 – це мінус 2, отже, виходить, що це на х в мінус другому степені, але можна опустити це вниз, і це буде мінус одиничка, і мінус другий степінь піде вниз. Отже, ми знайшли, ось дивіться, похідну. Тепер записуємо похідну f' від х нульового, тоді це буде мінус одиничка поділити на х нульове в квадраті, і все це дорівнює коефіцієнту k, тобто мінус 1 дев'ята. Отримали рівняння мінус 1 дев'ята. Таке рівняння мінус 1 х нульове в квадраті дорівнює мінус 1 дев'ята. По-перше, домножимо зліва і справа на мінус одиничку, тоді у нас мінуси пропадуть, уже мінусів не буде. І по-друге, перемножимо крест-накрест, то це буде х нульове в квадраті дорівнює 9 по правилу пропорції. І тоді, якщо у нас х нульове під квадратиком, то тут може бути як додатнє, так і від'ємне значення, бо і додатнє, і від'ємне в квадраті дасть додатнє. Тоді х нульове це буде мінус 3, і х нульове це буде 3, тому що і 3 і мінус 3 в квадраті дасть 9. Отже, виходить, бачите, як по графіку, який я схематично намалювала, у нас дві точки, тому що якщо тут ще проведемо дотичну, то тут буде ще одна точка х нульове. Отже, буде дві точки х нульове, мінус 3 і 3. Надіюсь, я детально пояснила вам ці завдання. Якщо ви розібрались, чекаю від вас лайк, ви молодці, що разом зі мною розв'язуєте завдання. Ну, а якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і будемо разом з вами дивитись нові-нові завдання. Пишіть в коментарі запитання, зауваження. Я все читаю, рада оберненому зв'язку. До нових уроків! Все буде Україна!